Вітаю, мої незламні! Поки є світло, зроблю приправки зі своїх сушених овочів. У мене цибулька, чесничок, баклажанчик, петрушка кріп, селера і теж селера, і тут є цибуля пора. Також знайшла сушений перчик, теж додам. Стояв окремо, то я за нього забула.
І сушена морква.
Для цього мені знадобиться блендер, куди я зараз потрошку додам всі сушені овочі. В кінці буду все одно змішувати, так як баклажанчик знизу, я зараз його не дістану. Селеру сушила як стебло, так і листочки. Подивимось, що вийде. Так, трошки перемішаємо. Я роблю це в режимі смузі, щоб кожний наступний поштовх трошки перемішував те, що у нас тут є. Так, давайте подивимось, що у нас вийшло. Зараз подивимось. Чудовий аромат. Так, зараз подрібню все, змішаю і потім покажу знов. Я перебила всі сухі овочі, змішала їх. Зараз ще трішечки підсушу їх в духовці. Це можна зробити і на плиті, якщо є можливість. Ось така кучка спецій вийшла. Іншими словами, це сухий бульйончик. Зараз я буду фасувати в баночки і в одну з баночок додам сушене подрібнене м'яско. Тобто одна з баночок у мене буде вже прям з м'ясом. Потім будемо куштувати їх. Додамо трішечки солі зверху, щоб не відсиріло.